В якому будинку?
Ймовірно, в цьому будинку знаходиться двоє людей, мати і дитина.
Вони зараз професійно обійдуть і поверхнево глянуть будинки, поки наші...
Уїхала вже в швидкій і один загиблий.
Лосько Олена Василівна, правильно?
Заходить з нашої сторони. Увага небу, увага небу. Всім роз...
Якщо потрібно поставити пожежний автомобіль.
О, це у вас що, що це за кров? Що, що трапилось?
Це сина трошки поранило.
Що не, не турбує наразі?
Ні, ні, все, все мене
По тілу. Добре, то може вам десь.